Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і та сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом: Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Хочу звернути вашу особливу увагу на то, як Бог об'являється у світі. Зверніть увагу, що Господь об'являється завжди взаємодією з людиною. І через взаємодію, взаєморозуміння людей Бог проявляє свою присутність у світі. Двоє. Не тільки, наприклад, Бог говорить з Мойсеєм, а Бог говорить до народу свого. Він же не до Мойсея говорив просто, бо йому треба було з ним поговорити. І коли Марія прийшла до Єлисавети, Марія і Єлисавета, взаємодія одна до одної показує Божу присутність. Ви чуєте, що про Божу присутність на землі можуть показувати двоє людей. Взаємодія двох. Та сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом: благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Та і та засвідчує Божу присутність і своє відношення безпосередньо до Бога. Коли ми на землі хочемо когось урятувати і спасти, ми маємо самі бути наповнені Богом і своїм зверненням звертатися до людини, щоб в нашому діалозі появилася Божа присутність. А тепер зверніть увагу на ваші діалоги один з одним, чи виходить у вашому спілкуванні присутність Божа? Коли ви спілкуєтеся один з одним, і у ваших словах про Бога нема нічого. У ваших словах про добро, яке має бути присутнім в світі, нема нічого. Коли ви об- обговорюєте якусь іншу особу і ви збираєте, що в ній є поганого, у вас нема присутності Бога, у вас є присутність диявола.
Іменно через те, коли двоє людей обмінюються злом, вони відкривають двері злому. Бо злий каже, це мої люди тут, вони спілкуються. Коли ви один одного проклинаєте, ви кличете до себе злого духа, і присутність злого є між вами. Тому Господь і каже, князь світу цього диявол, тому що люди в основному спілкуються і діляться злими речами, генерують зло, стають джерелом зла, джерелом брехні, ненависти, зависти. Коли ми один одного стараємося принизити, це дія злого духа. І от взаємодія двох людей, завжди, коли між вами є якісь взаємодія, ви прикликаєте або <coughs> Духа Святого, або Духа темряви, в залежності, які між вами відносини. Тому і каже Ісус, потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами. Любов – це явна присутність Бога. Любов, здатність на жертву, допомагати один одному, підтримувати людину, дати можливість людині встати, не топтати її в землю, не принижувати її. І перша ознака взаємодії присутності Духа Святого – це і наша родина. Відношення між татом і дитиною, між мамою і дитиною, між дітьми, від старшою дитиною і молодшою дитиною, між ровесниками, між близнятами, коли спілкуються один з одними, тішуться один з одними, люблять один одного. Ви засвідчуєте присутність Духа Святого, ви засвідчуєте присутність Бога у вашій родині. Тому кажу вам, із цих Євангелій, яке ми вже чули, сто раз ми вже чули це Євангеліє, може хтось і більше. Ми розуміємо, що взаємодія двох людей рідних, бо Єлисавета і Марія, вони не чужі були. Ми можемо кликати Духа Святого або кликати Духа зла. Тому добре подумайте, які у вас дома відносини один до одного.
І коли двоє молодих людей любляться, і вони присутні в вашій хаті, вони вам принесли Духа Святого. І коли приходять до вас до хати щасливі люди, які дякують вам, тішуться вами, дякують, вдячні вам за вашу гостину, ви кличете Духа Святого. І коли ви сідаєте обідати і починаєте обід з молитви, ви кличете до хати Духа Святого. Ви кличете Божу присутність у свій дім. І рівно ж, коли сваритеся, ви через двох людей взаємодію відкриваєте двері злому. Тому з багатьох будинків ваших треба вигнати злого духа. Але першим ділом треба закрити йому двері. Простіть один одному. Якщо навіть хтось один із вас все-таки правий, що ви посварилися, зробіть крок, закрийте двері злому, простіть один одного. Як би то важко не було, зробіть крок один напротив одного, щоби засвідчити Божу присутність у вашій родині. Бо дорослі сваряться, кличуть злого духа, а страдають діти. Бо діти від вас залежні. Без вас діти навіть не будуть мати що їсти, без вас діти будуть неодягнені, бо ви їх одіваєте, годуєте, ви їх захищаєте. Вони від вас залежні. І коли ви скликаєте дію злого духа через вашу взаємодію один з одним, де ви не годні ніяк спокійно говорити, коли ви кусаєтеся з одним одним, коли ви говорите на підвищених тонах, коли зневажливо звертаєтеся один до одного, вишукуючи тих страшних слів, щоб як можна сильніше один одного вразити, ви кличете злого духа, який наповняє вашу хату, і незахищені від діти, вони так само перебувають в атмосфері отої диявольської інфекції. Ви маєте можливість зробити свої родини чистими, свою хатину чистенькою від присутності злого. Наповніть своє серце любов'ю. Перший раз навчіться мирно, щиро говорити з Богом. Так, ми часом нарікаємо. Господи, чому мені так тяжко? Господи, не можу вже сі так мучити, забери мене. Господи Боже, нащо Ти мені дав цих років, як я не можу їх достойно прожити, бо лежу в хворобі, Господи. Навіть з Богом ми не годні збудувати добрих відносин.
Боже, дякую, що через мене Ти можеш на землі бути присутній. Щоб Ти, Боже, знав на небі, що я на землі, я Твоя, я Твій. Бач, я молюся. Я Тебе не покинув. І я чекаю, Боже, Твого завдання, щоб ту любов, яку я відчуваю до себе, Боже, я передав комусь, кожному, хто до мене до хати увійде. Ви будете тими, хто передає ласку Божу на землю. Ви почули? Через вас Бог буде діяти на землі. Що би ви більше хотіли, би через вас дідько працював, чи би Господь Бог свої ласки посилав? Кому двері відкриєте, тому й буде. Тому кажу вам, маєте велику можливість на цій маївці, а на другий місяць нас буде, буде молитися до Серця Христового, ви маєте можливість закликати у свої родини присутність Бога, відновити свої відносини один з одним, які вже трошки поламалися. Відновити відносини, які вже давно поламалися і не знаю, як їх направити. Будьте тим, хто робить перший крок. Є такі важкі відносини, які з першого разу не відбудуєш. Не настоюйте, а залишайтеся добрими. Залишайтеся в доброті і в тім джерелом добра, щоб через вас Бог почав свою ласку посилати. Ви відчуєте, як зміниться ваше життя. Ви відчуєте, як зміниться обстановка навколо вас. Ви відчуєте, як всередині ви змінитеся. А потім ви відчуєте, як ваше тіло стане інакше функціонувати. Воно стане, стане здоровшим. Виправляться всі болячки ваші. Бо в здоровому тілі здоровий дух. І коли дух слабкий, покалічений, небожий, воно відбивається і на тілі. Будьте тими, через кого все переміниться. Будьте тими, через кого ви зміните світ. Амінь.